Шановні присутні, ми сьогодні м, зібралися на засідання нашої постійної комісії. З обраних п'яти депутатів присутні чотири, так що можемо, кворум у нас є, можемо розпочинати. На чергу денну у нас е, три питання. Перше – про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад від двадцять другого листопада двадцять п'ятого року та про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад. Будь ласка, Ольга Миколаївна.
Да, добрий день, шановні члени комісії. Пропонується для розгляду та затвердження проект рішення про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування, яка має представництво у Харкові е, і е, об'єднує місцеві громади, які знаходяться в зоні бойових дій, з метою спільної координації зусиль, е, відбудови, гуманітарної підтримки в разі необхідності та відновлення інфраструктури на прифронтових територіях. Ну, мета е, взагалі представляти інтереси прифронтових громад, отримувати якусь допомогу, координувати відбудову та відновлення життєдіяльності, а також розробка спільних проєктів і взаємодія з центральною владою та міжнародними партнерами вже в складі саме місцевої асоціації.
Зрозуміло, питання будуть?
Меморандум е, пропонується, значить, затвердити меморандум, меморандум е, і ви- визначити особою уповноваженою та представниця Ра- представництва Раївської сільської ради, Раївського сільського голову Мартиненка Юрія Івановича. В принципі, весь, да, да, весь, весь проект такий.
Зрозуміло. Питання буде, да? Тоді переходимо до голосування. Е, Хто за за це рішення? Поіменно зараз тоді. Так, е, Ткач Ольга Віталіївна за, Савєлєва Наталія. Е, Черкас-Коханська. Лідія Миколаївна. Ольга Володимирівна.
Дякую.
Рішення прийнято. Так, друге питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від тринадцятого грудня двадцять четвертого року про програму територіальної оборони Раївської сільської ради та підтримки Сил оборони України на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки зі змінами.
А, Шановні члени комісії, до вашої уваги предлагається проект рішення сільської ради про внесення змін до нашої програми територіальної оборони на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, а саме, значить, вносяться зміни щодо фінансування заходів з питань роботи по створенню фортифікаційних споруд.
Будь ласка.
Додатково виділяємо кошти на ці дії. Просимо підтримати.
Зрозуміло. Питання будуть у кого?
Там все стандартно.
Так, переходимо тоді до голосування. М, Ткач Ольга Віталіївна за, Савєлєва Наталія Вікторівна, Черкас-Коханська Вікторія, Валько Лідія Володимирівна. Так, рішення прийнято. Третє питання у нас про затвердження програми територіальної оборони Раївської сільської ради та підтримки Сил оборони України на двадцять шостий — тридцятий роки.
А, Шановні члени комісії, до вашої уваги проект рішення сільської ради.
Будь ласка.
Е, Значить, у двадцять п'ятому році, в грудні місяці, закінчується наша програма територіальної оборони двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, в зв'язку з чим була розроблена нова програма терміном її дії з двадцять шостого по тридцятий роки. Значить, було учитано всі, так сказати, нюанси цієї програми, де, де є необхідність фінансування, де профілактичні заходи. Прошу підтримати.
Зрозуміла, так. Е, Хто за дане рішення? Прошу голосувати. Ольга Віталіївна за. Е, Савельєва Наталія Вікторівна. Черка Кохацька Вікторія. Валько Лідія Володимирівна. Так, рішення прийнято. Дякую. Да, дякую за.
Можна. Запись закончилась, да?